Внаслідок нічної дронової атаки росіян по Одесі загинуло двоє людей, ще п'ятеро травмовані. Про це повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Так, через ворожу атаку пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа і легкові автомобілі. У деяких місцях спалахнули пожежі, які ліквідовують наші рятувальники. Внаслідок удару двоє людей загинуло і ще п'ятеро зазнали поранень. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. Ліквідація наслідків удару триває. На місцях розгортаються намети для додаткової допомоги.
Цієї ночі під час дронової атаки росіян на Сумщину в одному зі старостинських округів Сумської громади пролунало 8 вибухів. Про це повідомив у Telegram виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар. На місці удару спалахнув вогонь. Кобзар каже, що один із прильотів припав на промисловий об'єкт. Виконувач обов'язків міського голови зазначив, що атаковано було відразу кілька підприємств, розташованих у межах неназваного старостинського округу. Зараз тут працюють усі відповідні служби. За попередньою інформацією, загиблих або поранених, на щастя, немає.
Україна та США у ніч на 1 травня підписали стратегічну угоду про створення інвестиційного фонду відбудови і партнерство у сфері корисних копалин. Про це повідомила перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, документ передбачає створення спільного фонду США і України з рівним внеском сторін по 50%. Інвестиції спрямовуватимуть виключно в Україну, зокрема у сферу видобутку корисних копалин, енергетику та інфраструктуру. Надра і ресурси залишатимуться під контролем України без жодних боргових зобов'язань. Також, як зазначила Свириденко, у власності держави залишаються стратегічні підприємства, як от «Укрнафта» та «Енергоатом». Участь США включає інвестиції, технології та можливу допомогу навіть у вигляді систем ППО.
Варто зауважити, що напередодні підписання стратегічної угоди між Україною та Сполученими Штатами щодо корисних копалин у ЗМІ з'явилася інформація про нібито перешкоди на фінальному етапі переговорів. Зокрема, міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що українська сторона ввечері 29 квітня запропонувала внести деякі зміни до тексту документа в останню хвилину. Втім, за його словами, американська сторона заявила про повну готовність підписати угоду. Водночас Україна заперечила внесення правок. Як повідомляє Суспільне, з посиланням на джерело в Офісі президента, жодних нових умов з українського боку не висували.
Раніше уряд України ухвалив рішення, які були необхідні для підписання угоди зі США про створення інвестиційного фонду відбудови. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, в основі угоди 5 ключових принципів: рівноправність, фонд створюється на засадах 50 на 50 і обидві сторони матимуть рівне право голосу. Водночас Україна зберігає повний контроль над надрами, інфраструктурою та природними ресурсами. Також угода не передбачатиме жодних боргових зобов'язань.
Крім того, фонд передбачає наявність гарантованих інвесторів і покупців. Зокрема, продукцію закуповуватимуть на умовах «бери або плати». І нарешті угода повністю узгоджується із євроінтеграційним курсом України і не стане перешкодою на шляху до членства в ЄС. Як наголошує Шмигаль, фонд наповнюватиметься за рахунок внесків від України та США.
Європейський Союз розглядає альтернативний сценарій щодо збереження тиску на Росію, навіть у разі змін у зовнішній політиці Сполучених Штатів. Про це заявила голова європейської дипломатії Кая Каллас в інтерв'ю Financial Times. Вона наголосила, що ЄС хоче перестрахуватися на випадок, якщо адміністрація Трампа вийде з переговорного процесу щодо України і почне зближатися з Москвою.
Ми бачимо ознаки того, що вони роздумують над тим, чи варто їм залишити Україну і не намагатися домовитись з росіянами, тому що це важко.
Каллас також повідомила, що в Брюсселі вже готують план «Б», який дозволить продовжити економічний тиск на Росію, навіть якщо Угорщина заблокує продовження санкцій у липні. Водночас дипломатка закликала не відмовлятися від головного курсу, цитую, «Ми повинні працювати над планом А, тому що інакше ви зосередитеся на плані Б, і тоді це станеться».
Американський лідер Дональд Трамп заявив, що змусить російського диктатора Володимира Путіна піти на поступки для закінчення війни проти України. Про це він сказав журналістам у Білому домі. Цитую. «Путін дуже розумна і хитра людина. Він із самого початку не планував завершувати війну. Він хотів захопити всю територію. Думаю, ми зможемо досягти угоди, але не можу цього гарантувати. Все може бути», зазначив Трамп. За його словами, якби він не став президентом Сполучених Штатів, Путін продовжив би наступ і загинуло б ще більше людей.
Якби я не виграв вибори, думаю, він би продовжив наступ, і з часом було б убито набагато більше людей. Я поважаю Україну, українці чудові бійці, але мушу сказати, що без нашої техніки ця війна, як багато хто каже, закінчилася б дуже швидко.
Під час короткої зустрічі у Ватикані Зеленський закликав Трампа не відмовлятися від миру, який може забезпечити лише лідер США. Подробиці діалогу оприлюднили журналісти видання The Economist. За даними їхніх джерел, за 15 хвилин розмови Зеленський намагався донести, що Україна готова на повне і всеосяжне припинення вогню, а Росія – ні. Після цієї зустрічі риторика Вашингтона дещо змінилася, що свідчить про певне порозуміння між Штатами та Україною, підкреслюють журналісти. Джерела видання також зазначають, що в Білому домі не схвалюють пропозицію Путіна про триденне перемир'я з нагоди Дня перемоги, а російський обстріл Києва 24 квітня розлютив Трампа. Я нагадаю, зустріч двох лідерів відбулася минулої суботи перед початком похорону папи Римського Франциска.
Російська окупаційна армія намагається вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області, попри заяви про готовність до припинення вогню на травневі свята. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Ворог тисне, аби прорвати оборону на Покровському напрямку. І, за словами головкома, російське командування щоденно кидає в бій нові підрозділи та звітує про примарні успіхи та перемоги.
Незважаючи на гучні заяви про готовність до припинення вогню на травневі свята, окупанти значно збільшили інтенсивність бойових дій, зосереджуючи основні зусилля на Покровському напрямку. Відсутність перспектив в оперативному та тактичному плані не зупиняють ворога. Він вперто намагається прорвати оборону наших військ на цьому напрямку і вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. З цією метою щоденно російське командування кидає в бій нові підрозділи, жене на смерть своїх військових, звітує про примарні успіхи та перемоги.
У тимчасово окупованому Криму під Саками знищено радіолокаційну станцію зенітного ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Про це повідомляє Telegram-канал «Кримський вітер». За даними моніторингового каналу, ще в п'ятницю, 25 квітня, невідомі дрони сильно пошкодили, ймовірно, повністю вивели з ладу РЛС-96Л6Е. Далі цитую. Антена станції сильно пошкоджена, ремонт можливий тільки у заводських умовах, йдеться в повідомленні. Як зазначається, РЛС С-400 може одночасно обробляти велику кількість цілей. Вона використовує кілька типів ракет, здатних знищувати об'єкти на різних відстанях та висотах.
Європейський Союз не розглядає можливість розділення процесу вступу України та Молдови. Про це повідомила посолка ЄС в Україні Катаріна Матернова. У коментарі Суспільному вона зазначила, що Європейський Союз зосереджений на продовженні технічних обговорень і відкритих переговорів із Києвом. Матернова підкреслила, що Європейська комісія працює над пошуком компромісу та політичного рішення, яке дозволить просунутися вперед, ведучи перемовини з Україною, так і з Угорщиною. Щодо роз'єднання процесу вступу, посолка зауважила, що технічно такий крок можливий, але лише на більш пізньому етапі.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Ілон Маск може залишатися в його адміністрації стільки, скільки забажає. Про це повідомляє CNN. На нараді, де Маск був присутній як керівник департаменту урядової ефективності, Трамп звернувся до нього з прямою цитатою. «Ви запрошені залишатися стільки, скільки хочете». Глава Білого дому також зазначив, що Маск пожертвував багато чим заради служби в уряді і стикався із несправедливим ставленням. Нагадаю, що термін роботи Маска як особливого службовця уряду, що працює на громадських засадах, обмежений 130 днями. Минулого тижня бізнесмен повідомив, що з наступного місяця скоротить свою участь в роботі.
Москва заявила про готовність обговорити присутність Сполучених Штатів на окупованій Запорізькій АЕС. Про це заявив глава російської держкорпорації «Росатом» Олексій Лихачов. За його словами, питання можна обговорювати в рамках українського врегулювання, але у разі ухвалення відповідного політичного рішення керівництвом РФ. Водночас, як повідомляло видання The Wall Street Journal, Сполучені Штати розглядають варіант надання Запорізькій АЕС нейтрального статусу, що передбачає можливість міжнародного або навіть американського контролю.
Росія та Північна Корея почали будівництво першого спільного автомобільного мосту. Про це пише Reuters. Нову переправу зводять поруч із так званим мостом дружби. Це залізничний міст, який працює ще з 1959 року, одразу після завершення Корейської війни. За словами прем'єр-міністра Росії, цей проект є не просто інженерним завданням, а це символ дружби, добросусідства і розширення співпраці між країнами. Міст матиме довжину 850 метрів, його планують добудувати до літа 26-го року.
Річне зростання економіки РФ впало до нуля через інфляцію, війну і Трампа. Про це повідомляє The Economist. Інфляція в Росії вже багато місяців перевищує цільовий рівень Центробанку у 4% на рік, а в лютому та березні сягнула понад 10%. Основні чинники – агресивні військові витрати, нестача робочої сили через мобілізацію. До цього додалися також і проблеми із зовнішньою торгівлею. На тлі торговельної війни Сполучених Штатів впали прогнози світового зростання, а за ними й ціни на нафту.
Трамп, можливо, налаштований доброзичливо до Путіна, але своєю торговельною війною він боляче вдарив його по зубах.
Кремль розглядатиме сили коаліції рішучих в Україні як військові цілі. Секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу під час виступу на зустрічі у форматі БРІКС назвав плани щодо введення західних миротворців нібито ознаками підготовки до окупації західних регіонів України європейцями. Він додав, що такі підрозділи розглядатимуться як законні військові цілі для російської армії. Крім того, Шойгу повторив умови Росії для припинення війни, які включають виведення українських військ з окупованих територій, відмову України від вступу до НАТО, а також так звану демілітаризацію та денацифікацію України.
Із СЗЧ, точніше, цією темою ми продовжимо. Верховна Рада продовжила строк безкарного повернення з першого самовільного залишення частини для військових до 30 серпня. Про це повідомляють в Генеральному штабі. Військовослужбовці, які повернулися, можуть продовжити службу за рішенням командира, навіть якщо порушено кримінальне провадження. Служба військових, які самовільно залишили частину під час воєнного стану, не призупиняється. Утім, термін відсутності військових не зараховується до вислуги. Крім того, впродовж цього періоду виплати не надаються, а родини військових не можуть користуватися пільгами.
На один рік із випробувальним терміном 2 місяці. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про спеціальні контракти для українців, кому вже виповнилося 60 років. За словами ініціатора законопроекту Романа Костенка, це надасть право українцям непризовного віку добровільно укладати контракти для проходження військової служби. Для офіцерів віком 60+ потрібно буде отримати ще й додаткове погодження від Генерального штабу України. Після завершення річного контракту його можна буде продовжити на аналогічний термін.
У Збройних силах України з'являються халяльні та кошерні сухпайки, розроблені з урахуванням релігійних потреб бійців, повідомили в Міноборони. Такі раціони враховують релігійні потреби військовослужбовців, які сповідують іслам та юдаїзм. Кожен набір включає сніданок, обід і вечерю. Халяльні страви відповідають ісламським нормам і мають відповідну сертифікацію. Кошерні ж розроблені згідно з вимогами. Теж відповідними. Усі продукти у сухпайку відповідають стандартам безпеки та якості, встановленим законодавством України, зазначають у відомстві. Друзі, ось на цьому ми поки що поставимо три крапки. Це була наша перша добірка інформації. Наша команда готує ще більше новин для вас. Будьте з Апострофом. Продовжуємо.